Шановні учасники АТО та члени їх сімей, ми попросились до виступу по ЗОЛОЧІВ.НЕТ з єдиною метою – якомога ширше ознайомити вас із можливими варіантами оздоровлення, відпочинку та реабілітації. Державною службою України у справах ветеранів війни та учасників АТО закуплено послуги з оздоровлення, відпочинку та реабілітації у 12 закладів санаторного типу. Перелік закладів ми передамо на ЗОЛОЧІВ.НЕТ, і ви зможете з ними ознайомитись. Серед закладів є різні. Є санаторій, наприклад, санаторій «Орізонт», це є Білгород-Дністровський район Одеської області, є в Карпатському регіоні, в Слобожанському краю, тобто дуже різноманітні заклади. Усі заклади надають санаторно-курортне оздоровлення та реабілітацію, але це можливо і бути просто відпочинок. Тривалість путівки 14 днів. При бажанні учасники АТО можуть поділити путівку, санаторій погоджується на такий поділ. Наприклад, ви можете поїхати з дружиною і поділити путівку на тиждень часу двоє чоловік. Для того, щоб отримати більш повну інформацію, щоб прослухати всю інформацію про кожному санаторії, які послуги, які там спецпоказання, що можна лікувати, з якими проблемами туди можна звертатися, звертайтесь до нас в Золочівський районний центр соціальних служб, а також управління соціального захисту населення. Вас чекають в кабінеті 11 Кулик Любов Юліанівна. Вона також надасть вам повну інформацію. Для того, щоб отримати таку путівку, потрібно подати такі документи: копію паспорта, копію довідки про перебування у зоні АТО, копію посвідчення учасника АТО, копія військового квитка, а також медична довідка лікаря формою 070. Це, власне, вся інформація. Дуже просимо вас звернутись обов'язково. Можливо, комусь потрібна допомога, можливо, це буде реабілітація, можливо, це буде просто санаторно-курортне лікування, а може, це буде просто відпочинок. Але держава хоче зробити для вас це, держава зобов'язалась це зробити, і вона вам предоставляє такі послуги, лише вам потрібно скористатись. Звертайтесь, будь ласка, і отримаєте. До зустрічі!